У Київському військовому госпіталі толока. Ініціатор акції – волонтерська організація «Армія патріотів України» та об'єднання «Самопоміч». Прибирають територію загальною площею 13 гектарів.
Пришло достаточно людей, которые все по своей инициативе, все по своему желанию, хоть и холодно, <laughs> но вместе мы сильные.
Сьогодні не просто День Збройних сил, а так само, що громадські організації об'єднуються і роблять якусь спільну справу. А це є свідченням того, що в Україні громадське суспільство воно розвивається.
Сніг розчищають курсанти військового інституту, громадські активісти і київські депутати. Переконують, працюватимуть до переможного кінця.
Як говорять, від забору до забору, поки не закінчимо. 13 гектарів площа госпіталю, тому ми плануємо як мінімум прибрати все, що стосується доріжок, все, що стосується вхідної групи, щоб було безпечно ходити.
Зараз в госпіталі на лікуванні перебуває близько 500 наших захисників. Через сніг та лід пацієнти не можуть вільно прогулюватись територією, кажуть організатори толоки.
До нас звернулись, пояснили, що тут є проблема, багато льоду, і люди, які тут лікуються, вони просто травмуються вже в самому госпіталі. Тому, власне, звернулись до киян через соціальні мережі з цією ініціативою. Ну, зараз близько 60 там чоловік тут прибирає.
Артур – переселенець з Донецька. Каже, військовим допомагає, чим може. Сьогодні на толоці.
Пришел помочь. Субботнее утро, хорошая зарядка. Если это еще и полезно, то это очень хорошо.
20-річний курсант Олександр Шлапацький замість навчань на толоці. Хлопець – майбутній військовий психолог. Каже, радіє, що допомагає українським захисникам.
Люди ходять, вони в принципі бачать, що одна армія працює там, інша частина армії працює тут, але всі працюють заради однієї цілі.
Марія Моганесян, Олександр Ковалевський, телеканал «Новин 24».